Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу ще один цікавий рецепт, як замаринувати гостренькі зелені помідори на зиму. Вже не перший рік готую за цим рецептом і завжди виходить дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гострий перець очистіть від насіння і наріжте дрібними шматочками. Часник також дрібненько наріжте, кількість його можна збільшити за смаком. Петрушку промийте, обсушіть і також дрібненько наріжте. Потім все змішуємо разом. Можна також подрібнити всі ці три інгредієнти разом у блендері. Зелені помідори вибирайте невеликого розміру, щоб вони легко входили в баночку і були, так би мовити, на один укус. Розріжте кожен помідорчик навхрест, не дорізаючи до краю, щоб помідор тримав форму. Тепер обережно наповніть кожен помідор підготовленою гострою ароматною сумішшю. І складайте помідори в баночки. У мене вийшло три баночки, дві об'ємом пів літри і одна на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тепер приготуємо маринад. На один літр води беремо п'ять столових ложок цукру і півтори столові ложки солі. Доводимо до кипіння, а тоді вливаємо оцет і знімаємо з вогню. Все, маринад готовий. Це універсальний і ідеальний для мене маринад, за яким мої помідори завжди смачні і гарно зберігаються. Заливаємо маринад в баночки. Одного літру вистачило на мої три баночки, але якщо закладати помідори щільніше, то вистачить і на чотири. Тепер стерилізуємо баночки в каструлю з водою протягом семи-десяти хвилин і закриваємо металевими кришками. Мариновані зелені помідори з часником і перцем виходять дуже смачними. Вони ні на що не схожі, дуже оригінальні і завжди користуються популярністю. Впевнена, вам сподобаються. Обов'язково спробуйте.